Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Перед будиночком дятла Тук-Тука крутиться жовте кільце. Кільце, зупинися. Прикотилося зелене кільце. Тук-Тук, а чи є у тебе інші кільця? А, блакитне. Воно дуже гарне. Совеня Хоп Хоп котить кільце бускового кольору. Хм. Хоп-Хоп сховався. Совеня, ти де? <laughs> За яким кільцем ховається Хоп-Хоп? За бусковим.
Привіт.
Дивися, до нас летить метелик. Жовтий метелик сів на жовте кільце. Ой, ой, кільце упало. Бам! Бам! Тук-тук у захваті, коли кільця падають. Тепер вони схожі на кольорові барабани.
Барабан.
Хоп-Хоп привіз свій іграшковий барабан. Бери палички, Тук-Туку. Чудовий концерт. Пташки, ви куди? Що це?
Схоже на основу до пірамідки. А це верхівка. Важка. Треба відвести іграшку до будиночка Тук-Тука і надіти кільця на основу пірамідки. Хоп-Хоп приїхав на екскаваторі з маніпулятором. Молодець, сильний екскаватор. Знімаємо верхівку. Піднімаємо жовте кільце і опускаємо його на місце. Зелене кільце, блакитне, бузкове. Ракета готова до запуску. <laughs> Пташки вирішили запустити ракету з гойдалки. Три, два, один. Запуск! Ракета летить! <laughs> Можна збирати пірамідку знову. Ура!
Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Маленький павучок сидить на мотоциклі Хоп-Хопа. А ось, власне, совеня Хоп Хоп. <laughs>
Хей, хей, стрип, хоп-хоп, стрибок. Разом їде з нами павучок.
Добрий день, Хоп-Хоп.
Привіт!
Що це перед тобою?
Барабан!
Бери його з собою.
Хей, хей, стриб, хоп-хоп, стрибок. Разом їде з нами павучок.
Це будиночок дятла Тук-Тука, а перед будиночком кастрюля. А ось і Тук-Тук. Він несе два перці і кидає їх у кастрюлю. Тук-Тук варить іграшковий суп та перемішує його паличкою від барабана. Тук-Тук, паличкою суп не перемішують.
А, барабан.
Звісно, паличками треба бити у барабан. Тук-Тук, ти куди? М, що ти шукаєш? Це труба. Труба – це також музичний інструмент, як і барабан. Хоп-хоп та тук-тук їдуть шукати музичні інструменти. А який музичний інструмент захований у зеленому будиночку?
Скрипка.
Тук-тук – це скрипка. Ой, на скрипці грають смичком. Послухай. Подобається?
<laughs>
Це піаніно.
Піаніно.
Давайте поставимо всі музичні інструменти на сцену і слухатимемо музику.
Хей, хей, стрип, хоп-хоп, стрибок. Разом їде з нами павучок. Хей, хей, стрип, хоп-хоп, стрибок. З нами танцює веселий павучок.
Тук-тук, хоп-хоп, браво!
Хоп-хоп, совеня, совеня. Танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп. Та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Це будинок Хоп-Хопа. Хоп-Хоп і Тук-Тук приїхали на мотоциклі.
Привіт.
Цікаво, куди їдуть пташки. Це гаражі.
Дивися.
Ой, кульки. І каска будівельника. <laughs> Тобі личить, Хоп-Хопе. Тук-Тук, а ти відчиняй зелений гараж. Зелені кульки і ще одна каска.
Стрибай.
Як багато тут блоків для будівництва. Ой, Хоп-Хоп сховався. Тук-Тук буде його шукати. Хоп-хопе, ти де?
Ку-ку.
Шукай совеня, Тук-Тук. За жовтим кубиком його немає. За пірамідкою теж. Де ж він?
Ку-ку.
Ага! Ти чув? Ура! Знайшов! Тепер давайте будувати. Це бульдозер. У бульдозера попереду велике лезо. Ним можна рухати блоки. Вперед, тук-туку! Рухаємо червоний кубик. А хто спустив зелений кубик? Хоп-хопе. Совеня керує екскаватором. Це зелена піраміда. Вийшла башта. <laughs> Равлику, тобі подобається кататися? Хоп-хоп управно керує екскаватором. Ось так. Пташки побудували фортецю. Тільки ще даху немає. Ось він, жовтий дах. Паркуємо машини. І нумо гратися. Як весело пташечкам. Може, ти теж побудуєш фортецю із кубиків?